У ці дні, коли починаються дні панихид і молитв за усопших наших сродників, наших близьких, наших матерів, батьків, е, треба пам'ятати іменно про пам'ять про них і чи вони чують наші слова, наші молитви, наші зітхання, коли ми приходимо на їхні могили. В Євангелії сказано, що Бог є Бог не мертвих, а Бог живих. Тобто всі в Ісусі Христі живі, і померлі душі знаходяться в молитвенному соприкосновенні з нами. Якщо ми за них починаємо молитися, якщо ми за них е, починаємо творити милостиню, вони іменно це знають і то відчувають. І тому нам необхідні наші кладовища сохраняти іменно в чистоті, в порядку. Коли ми йдемо на кладовище поминальні дні, не можна брати з собою спиртні напої, тому що це є гріхом і це вредить тій людині, на могилі якої ми розпиваємо спиртні напої. Може, людина і вживала в житті спиртні напої, але вона, коли вже померла, вона вже розказується. Не можна брати і сигарет е, на могилу і ставити їх іменно в, коло гробу, тому що це є гріх само по собі куріння, і тому е, це необхідно прекратити нам, якщо ми займаємось іменно такою практикою, тому що е, людині на то, на, на, на тій землі не потрібно. Нам необхідно іменно творити милостиню за наших усопших, але ніяк їх не поминати горілкою е, на кладовищі і на їхніх могилах. І не можна наливати горілку, спиртні напитки на могилу усопшого нашого сродника, тому що є це гріхом. Тому це необхідні правила.
О, тому нам необхідно творити милостиню про наших молитв, необхідно пам'ятати е, про них, необхідно прикрашати наші могили квіт, квітами. І тому наші родичі, які вже померли і знаходяться в вічності, е, іменно бачать наші е, прекрасні чаяння нашої душі, і вони іменно віддають нам якби тою любов'ю уже з того світу. Тому ми це відчуваємо, коли ми в молитві іменно до них молимося. Тому необхідно молитися як вдома, так і на кладовищі молитися, так і в церкві подавати за усопших наших сродників. І ці всі молитви іменно доходять до них, і вони дають їм положительну імпульс, і вони, якби ми стаємо з ними в таке общення духовне, молитвене, що це приносить користь нам і нашим усопшим сродникам.